Оригінальні казки братів Грімм були радше моторошними історіями, ніж дитячими байками. Тому, можна сказати, Емілі Бліхфельдт вирішила розповісти справжню версію Попелюшки. Вийшла казка про жах та диктатуру краси. Насамперед варто відзначити, що все у фільмі доведено до абсурду, але саме тут це працює. Тут головною героїнею стає не Попелюшка, а одна із тих, кого зазвичай виставляють у ролі антагоністок – зведена сестра. Принц оголошує, що у замку відбудеться бал, розсилає запрошення усім дівчатам королівства. Щоб потрапити на бал, вони повинні пройти навчання, але навіть навчання не гарантує попадання до балу, а у процесі багато хто буде відсіяний. Проте, якщо є зв'язки, можливо, вдасться залишитися у списку. Це наче проста всім відома історія, але чому так чіпляє? Режисерка вірним способом поєднала час та страждання за красу. Головною ідеєю цього фільму є те, що сподіватися на зовнішнє, цькувати себе, морити голодом, різати і виправдовувати все це тим, що краса – це біль, це у прямому розумінні вже минуло століття. Та скільки вже можна, немов запитує між рядками Бліхфельдт у своєму сценарії. У «Гидкій сестрі» Попелюшка виглядає не святою жертвою та скривдженою сиротою, а зарозумілою красунею, готовою піти по головах. Єдина жертва тут сама Ельвіра, зведена сестра насправді перетворюється на ляльку для всіх оточуючих. Вона терпить знущання, слухано дає спотворити себе, підкоряючись деспотичній матері. Улюблений принц, якого вона бачить скрізь рожеві окуляри, причому буквально сцени з ним зняті із застосуванням рожевого фільтра, насправді лише мерзенний егоїст, як і більшість його друзів. На дівчат вони дивляться як на товар, такий добре упакований шматок м'яса, який треба якнайшвидше взяти із прилавка, доки той не почав гнити. Жоден із цих персонажів не здається позитивним, всі вони однаково викликають огиду, тоді як Ельвіра за природою не зла, але наївна, дозволяє оточуючим втягувати її в клуб особистостей, що відштовхують, виявляє агресію як загнаний у кут звір. Ребека, мати нещасної Ельвіри, є символом сучасного нестерпного суспільства, що штовхає жінок на радикальні кроки. Відчайдушне прагнення Ельвіри до краси походить від жаги до визнання, бажання бути поміченою і коханою. Таким чином, обманюючись, вона вдається до косметичних процедур. І Ельвіра, і всі жінки загалом сподіваються на умовного лікаря-естетика, хто поводиться з ними у своєму кабінеті як з коровою на живодерні, заспокоюючи їх тим, що краса – це біль. У кабінеті естетика Емілі Бліхфельдт відтворює посилання до Девіда Кроненберга у плані тілесних трансформацій, які виглядають вкрай нещадно як для самої героїні, так і для самого глядача. Насправді, якби це сумно не було, багато із хірургічних маніпуляцій які ми бачили у фільмі, є справжніми. Головній героїні Ельвірі перед балом роблять ринопластику, і на якийсь час вона змушена носити пристосування з ремінцями. Дійсно, колись дуже давно такий пристрій застосовувався і мав велику популярність серед жінок. Менш популярним було так зване нарощування вій. Віями служило волосся з голови клієнтів, які нитками пришивали до шкіри. Також люди того часу справді приймали таблетки, в яких містилися яйця гельмінтів. Паразит усередині людини виростав до неймовірних розмірів, а позбутися цих гостей після успішного результату у схудненні було практично неможливо, і найчастіше такий експеримент призводив до смерті. Режисерка також насмішкувато показує скороминущість піднесених почуттів. Краса принца та його фінансове становище дозволяють Агнес забути палкі обіцянки своєму конюху Ісаку і про батька, який вже перетворився на скелет та покрився павутиною у кімнаті свого спорожнілого замку. До речі, замок тут – це фактично могила для мрій про гарне життя, це лише фасад, за яким процвітають розпуста та лицемірство. Яйце солітера у фільмі виступає як образ чужої думки, який людина змушена буквально ковтати, щоб вбудуватися у суспільство, що потребує красивих людей навколо, парадоксально з'їдаючи себе зсередини. Візуально фільм насичений алюзіями на класичний живопис, сцени, схожі на голландські натюрморти, поруч розкіш і гниття, порцелянова шкіра і зіпсоване м'ясо. Як на полотнах голландців у тісній близькості знаходиться пишне життя і сліди в'язнення, так і у своєму фільмі Емілі Бліхфельдт вибудовує оповідання за тією ж схемою. Простір у кадрі часто холодний, сповнений неприродного світла, наче все відбувається не у реальному світі, а у виставленій вітрині. Краса у цій історії – це не дар, а в'язниця. В інтерв'ю режисерка гарно підмітила. Зрештою, це вигадана історія, народна казка, що передається із покоління в покоління за допомогою усного оповідання. Як і казка з покоління в покоління передається моторошна казка про красу, страшну силу, красу як валюту, красу як перепустку у кращий світ. І за цим стирається важливість внутрішніх якостей особистості. У субстанції Елізабет покращує своє життя за допомогою певної рідини, а Ельвіра ковтає яйце солітера, щоб не відмовлятися від їжі, своєї справжньої радості. Знову ж таки, далі своїх тіл вони не йдуть, все крутиться тільки навколо оболонки, і неважливо, що її глине зсередини. Тут ми можемо простежити деякі схожості із субстанцією. Тільки замість шоу-бізнесу середньовічні замки та розкішний бал, а замість статуетки на премії як приз – чудовий принц. Головне зло – ті самі стандарти краси, що набувають більш реалістичних відтінків. Жодних дивопрепаратів, лише хардкорний апгрейд під руками місцевого пластичного хірурга без ліцензії та анестезії. Гидка сестра – це і боді-горор, і чорна сатира. Нехай фільм не більший відсоток огидний своєю тілесною відвертістю, але він дуже влучно знущається із приклонінням ідеальним формам. Все ж таки, ідеальне – це дуже умовно, якби банально не звучало.